Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про МРТ. Що це за метод обстеження? Отже, магнітно-резонансна томографія, тобто МРТ, це сучасний метод візуалізації внутрішніх органів і тканин людини. Він ґрунтується на використанні сильного магнітного поля та радіохвиль, які змінюють орієнтацію атомів водню у клітинах. Комп'ютер аналізує ці сигнали і формує детальні зображення органів у різних площинах. На відміну від рентгену чи комп'ютерної томографії, МРТ не використовує іонізуюче випромінювання, тому вважається безпечним методом для багатьох пацієнтів. Коли варто використовувати цей метод обстеження? Отже, МРТ застосовують тоді, коли необхідно отримати максимально точну інформацію про структуру м'яких тканин, головного та спинного мозку, суглобів, органів грудної та черевної порожнини. Метод особливо цінний, коли інші дослідження УЗД, рентген, КТ не дають достатніх даних для постановки діагнозу. Основні показання до МРТ: дослідження головного мозку, інсульти, пухлини, розсіяний склероз, травми, судинні патології, обстеження хребта та спинного мозку, грижі дисків, стенози, пухлини, пошкодження, діагностика захворювань суглобів і зв'язок, травми, артрози, запальні процеси, дослідження органів черевної порожнини та малого тазу, пухлини, запальні зміни, аномалії розвитку, судинна патологія з використанням МР-ангіографії, аневризми, стенози, мальформації. Тим не менше, існують протипоказання до проведення МРТ. Абсолютні – наявність кардіостимулятора або інших електронних імплантів, несумісних з МРТ, металеві сторонні тіла в організмі, наприклад, уламки, стенти в судинах, які можуть зміщуватися під дією магніту. Відносні протипоказання наступні: клаустрофобія, може знадобитись седація, тяжкий загальний стан пацієнта, що не дозволяє перебувати нерухомо, ранні терміни вагітності, МРТ проводять лише за життєвими показаннями, алергія чи ниркова недостатність у разі використання контрастної речовини. Отже, висновок наступний: МРТ – високоточний, безпечний і неінвазивний метод діагностики, що дозволяє отримати детальну інформацію про внутрішні органи, тканини. Використовується зі чіткими показаннями і має свої обмеження, які лікар завжди враховує перед призначенням обстеження. Будьте здорові та бережіть себе!